Моя мрія стати моделлю. Я знаю, це не просто, потрібно багато працювати, постійно вдосконалюватись і вірити в себе.
Це десятирічна тернополянка Вероніка Турлай. Цьогоріч дівчинка здобула титул «Міні-міс Україна двадцять двадцять чотири» у номінації «Талант». Той день вона згадує з особливою радістю, адже це перша її вагома перемога на конкурсі краси та моди.
Я йду по подіумі, на мене захоплено спостерігають глядачі, навколо світять яскраві вогні. І я відчуваю, як мрія стає реальністю.
А шлях до великої мрії Вероніки розпочався два роки тому, коли батьки віддали її до модельної школи. Там дівчина вчилась дефілювати, триматися перед камерою та виглядати впевнено і природньо, а ще ніколи не боятися конкуренції і завжди вірити у власні сили.
Вероніка наша сильна дівчинка, вона психологічно зріла і вона готова до здорової конкуренції. І їй це приносить в першу чергу задоволення.
З самого дитинства Вероніка тягнулася до мистецтва і творчості, любить співати та пише вірші.
Відверни, прошу лихо, горе й біду від країни моєї, яку сильно люблю. Хай квітує калина у вишневім саду, хай лунає пісня про Вкраїну мою.
Викладачі дівчинки констатують, її наполегливості та працелюбності може позаздрити кожен дорослий.
Дівчинка надзвичайно працьовита, цілеспрямована, цікава, виразна, виразна в своїх емоціях, в своїх бажаннях. І мені дуже подобається її така настирливість, її таке натхнення, бажання прославляти навіть не настільки себе, як Україну.
Разом з перемогою на всеукраїнському конкурсі Вероніка отримала можливість представляти нашу країну на міжнародному фестивалі Little Miss and Little Mister United World двадцять двадцять чотири, який відбудеться у жовтні в Дубаї. Тож зараз юна модель разом з викладачами посилено до нього готується. Кожен крок, який робитиме на подіумі, каже дівчина, буде наповнений гордістю за український народ, а на презентації талантів вона виконуватиме пісню про незламну державу.
Незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Це е, буде пісня незламна, нескорена, як і наша Україна нескорена. Тому е, я вважаю, що ця пісня буде в десятку, і я впевнена, що Веронічка виконає її бездоганно.
Щиро вірять в успіх та перемогу Вероніки не тільки вчителі, але й її батьки, котрі переконані, важливо вміти вчасно розгледіти таланти у дітей та неодмінно їх розвивати.
Ми підтримуємо нашу донечку Веронічку, їй подобається е, модельна справа. Ми віримо в те, що вона е, Поїде на конкурс міжнародний в Дубаї і займе як мінімум перше місце призове.
Сама ж Вероніка радіє, що у такий спосіб зможе продемонструвати світові частинку своєї батьківщини, її непереможний дух та самобутню красу. Та передусім маленька українка завдячує тим, хто сьогодні мужньо та безстрашно боронить її землю.
Я на весь світ хочу голосно подякувати Збройним силам України за те, що даєте можливість мені навчатись, працювати над собою та вигравати перемогу для України на таких конкурсах краси.
Мрії можуть стати реальністю лише завдяки кропіткій та наполегливій роботі. Тож зараз Вероніка щоденно активно готується, відвідує уроки і тренування та обіцяє гідно представити Україну на міжнародному конкурсі.